Вітаю! Сьогодні ми на воркшопі у форматі POLICY Lab в рамках проєкту WEnnovate. На даному заході спікери з різних сфер, громадська організація, банківська сфера, а також науковці намагаються запропонувати заходи для забезпечення енергетичного переходу. Що ви сьогодні відкрили для себе під час даного заходу?
А, ну, мене взагалі зацікавив проєкт WEnnovate своєю концепцією, тими заходами, які були заплановані. Я була залучена до роботи робочої групи з освіти і просвітництва.
Захід насправді для мене достатньо цікавий, тому що я чув про нього досі тільки в переказах і побачив дуже цікаву аудиторію людей, експертів, знавців своєї справи, тих, хто розбирається в питаннях енергетики набагато краще, ніж я. Тому для мене була це ще можливість спитати, як це працює і як має працювати. Тому це, безперечно, дуже цікаво, і я б вважав, що треба робити такі заходи ширшими, для ширшої аудиторії, зробити з цього YouTube, робити популяризацію цих знань і програм реформ.
Власне, сьогодні була чергова зустріч різних стейкхолдерів, які, на якій ми сьогодні обговорювали питання, як усім разом взаємодіяти, щоб долати ті виклики, які сьогодні є. Ключове питання – як врахувати інтереси держави, громад, бізнесу та науковців, які пропонують свої інноваційні рішення в питаннях енергетики.